Добрий день, мене звати Ялишева Олександра, я студентка першого бакалаврського рівня вищої освіти, третього року навчання факультету історії права Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Доброчесність у повсякденному житті є фундаментальною цінністю, яка визначає ставлення людини до себе та оточуючих. Вона проявляється у щоденних рішеннях та діях, у вмінні виконувати обіцянки, дотримуватися принципів чесності та відповідальності, проявляти повагу до прав і інтересів інших людей. Доброчесність означає послідовність у поведінці, відкритість у спілкуванні та готовність нести відповідальність за власні вчинки. У практичному вимірі вона проявляється у взаємовідносинах, громадській активності, професійній поведінці та соціальній взаємодії. Доброчесна людина не тільки дотримується правил і норм, але й формує довіру та повагу серед оточення, сприяючи створенню стабільного і етичного середовища.